Вітаю, друзі, на своєму каналі Гроно Рівненщини. Сьогодні в нас чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми сьогодні будемо говорити на дуже важливу тему – це обрізка винограду. Зараз е, дуже багато людей задають питання, коли ж обрізати виноград. Я обрізаю, друзі, виноград, це кінець жовтня, початок листопада. Стараюсь дочекатись перших приморозків, тоді листочок сам опаде, не треба його обривати. І лоза трошки починає загартовуватись після приморозків, от тоді ми починаємо нашу обрізку. Обрізка винограда, вона не підв'язана під якісь конкретні дати. Обрізка винограда, вона залежить від погодних умов в вашому регіоні. Вона залежить від кількості насаджень, скільки у вас виноградних кущів. Якщо у вас велика кількість виноградних кущів, то, звісно, вам треба встигнути прибрати листя, поприбирати, обірвати, обрізати і так далі, і до морозів укрити. А якщо у вас декілька кущів і ви це все встигаєте, то, звісно, можна і потримати цей кущик, щоб лоза наша набралась поживних речовин, щоб загартувалась від перших приморозків, а тоді можна обрізати. І щоб встигнути, звісно, вкрити її до перших приморозків. Отже, що таке обрізка виноградного куща? Обрізка виноградного куща – це агротехнічний прийом, під час якого видаляються е, частково пагони, можливо, це повністю видаляються пагони, залежить від віку виноградного куща. Що це нам дає? Та все дуже просто. Якщо ми не будемо обрізати виноградний кущ, він е, здичавіє, е, буде густий і буде хворіти, і в кінці кінців він просто пропаде. До речі, хтось мене запитував з підписників, що робити, коли приморозків не було і листок тримається на кущах. Друзі, ну, я скажу так, що, звісно, краще дочекатись природного листопаду. Тоді і лоза отримує багато поживних речовин, сокорух гарненько йде спочатку в стару деревину, потім до кореня куща, Кущ загартовується, він тоді гарно перезимовує. Але якщо у вас не було приморозків, так як от в нас, наприклад, нічого страшного немає, ми е, знімаємо листок вручну, тим більше, що е, зараз він, е, листок дуже гарно знімається і пасинок, все дуже гарно обломується і не шкодить нашій бруньці. Отож, по теорії ми трошки пройшлись, на деякі запитання я відповів, а зараз давайте перейдемо до практики. У нас в цьому місці знаходяться однорічні кущі, двохрічні, трьохрічні, а потім перейдемо до багаторічних. Слідуюче, що ми повинні розуміти, ми повинні, повинні розуміти, на яких лозах плодоносить наш виноград. Наш виноград плодоносить на однорічній лозі, на лозі, е, яка виросла в цьому році. Вона така коричнева, гладенька. От на таких лозах плодоносить виноград. На таких же ж лозах виноград не, не плодоносить. Тобто нам е, треба обрізати виноград так, щоб е, оставити на наступний рік однорічну лозу. Оцю замінити на однорічну. Отже, друзі, зараз ми будемо обрізати оцей кущик винограду. Він був посаджений два-три місяці назад е, ось таким вегетуючим саджанцем. Е, нам його треба обрізати, цей саджанець, так як там ще слабенька коренева система, на зворотній ріст. Тобто ми його обрізаємо на три-чотири брунічки. Ось так обрізали. Ось ця частина у нас вже визріла. Якщо ми візьмемо зараз паличку, то ми подивимося, що у нас саджанець знаходиться нижче рівня землі. Ось ця частинка винограду у нас вже визріла. У нас тут є три-чотири брунічки, з яких ми в наступному році будемо формувати свої рукави. Ми його через тиждень перед заморозками накриємо бутилочкою і засиплемо землею. Зараз ми підійшли до куща, який був посаджений в минулому році вегетуючим саджанцем. Тобто це його друга вегетація. Він в... весною постраждав від зворотніх заморозків, тому лоза в ньому визріла не, не до кінця. Але нам це і не треба, так як ми його все рівно нагружати урожаєм сильно не будемо. Але лози вже тут десь по десять міліметрів, якраз добре для першого плодоношення. Ось цю частину, яка в нас визріла, ми залишаємо, а ту, яка не визріла, ми прибираємо. І на, на наступний рік ми будемо підв'язувати його ось таким чином.
Це я просто показую, щоб ви розуміли, як ми його будемо розкладати. А ось оцей сюди. І ось таким чином наші молоденькі пагони весною будуть плодоносити отут. Це вже в нас так звані будуть рукави, а ось тут, тут буде зона плодоношення. Зараз ми підійшли до куща, якому три роки. І що ми бачимо? Наш е, кущ дуже крепко постраждав від травневих приморозків. Тобто ми бачимо, що от на цьому рукаві є дуже великі випади, а оці тоненькі лози вже повідбивали з, з бруньок заміщення. Ось цей рукав у нас взагалі весь е, вимерз. Ми його отут зразу і обріжемо. Ось тут у нас кущ відбив з голови куща. Ми її залишимо для рукава. Визріла вона погано, через те ми його обрізаємо, якраз нам і хватить. Ось цей рукав, який в нас пострадав, ми його також приберемо.
Ось ця лоза у нас дуже погано визріла, тому ми її обрізаємо до тих пір, поки визріла лоза. На наступний рік вона нам буде е, служити для заміщення рукава. Будемо його називати сучком заміщення. Отак ми її обріжемо, і от отут у нас підуть уже рукава. Цю ми забираємо. Ми бачимо, що є у нас лоза, яка гарно йде в нашу сторону. Ми її можемо положити ось таким чином, щоб заповнити нашу першу проволоку. Ось таким чином ми її положимо наглядно, щоб все було ось так. <clears throat> Наші однорічні лози ми ложимо в горизонтальному положенні, щоб потім вертикально йшли наші плодові стрілки. На цій стороні цю лозу ми положимо ось так на плодоношення. Ось таким чином наш молоденький кущик буде плодоносити, а на наступний рік ми з нього вже більш сформуємо правильніше наш кущик. Зараз ми підійшли до чотирьохрічного куща. Він у нас на-, знаходиться на одній площині, на одноплоскосній шпалері. Цьому кущу ми виділили три метри. Зараз ми його швиденько з вами обріжемо. Дивимося. Стару лозу ми забираємо. Видно, що в нас тут три рукава, але ми тут залишимо два рукава.
А потім, отут у нас є ще один, одна, одна плодова стрілочка, ми її просто можемо обрізати на дві, бру, дві брунічки і оставити сучок заміщення. Ось так ми її розташуємо на цій площині. Замінюємо стару нашу деревину на однорічні пагони. Восени звідси з цих брунічок підуть зелені пагони, ми їх будемо нормувати, це ми вам покажемо потім навесні. Зараз їх можна гарненько гнути, в такий період наша однорічна лоза гнеться гарно, а якби зараз був мороз, при мінус там три-п'ять, коли мороз, то тоді ці пагони дуже крихкі і вони можуть легко зламатися. Зараз у нас ми підійшли до чотирьохрічного куща. Це в нас один з рукавів. Я підійшов просто до нього, бо тут на паркані гарно видно, як обрізувати кущ. Отож, друзі, нам потрібно замінити стару деревину на однорічну плодоносну лозу, яка виросла в цьому році. Саме головне – це не спішити. Ви можете його отак от зробити і подивитись, які лози відносяться до цього рукава, щоб нічого не перепутати і не обрізати лишнього.
Отже, друзі, що ми бачимо? Ми ложимо оці дві лози на заміщення будуть нам. Якщо ви хочете продовжити свій кущ ось туди. У нас колись була тут бруківка, і цей кущик ріс там, але потім ми бруківочку забрали і досадили кущ, тому що було на ньому велике навантаження, зміщувались терміни дозрівання, і ми прийняли рішення, що краще ми досадимо ще декілька кущиків, чим на один кущ нагружати там шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілограм. І ось таким чином ми можемо положити нашу лозу. Потім ми її закріпимо. А ось оцю отак не хоче триматись. Ось отаким чином ми замінили стару деревину на нові лози. І ось так почнеться плодоношення, а зона плодоношення буде ось тут. Тут ми можемо також оцю лозу положити сюди, щоб заповнити першу проволоку. Сама головна наша задача — це щоб була заповнена перша наша проволока плодоносними лозами. Декілька слів ще хотілося б розказати про обрізку винограду на арці. Ми цій обрізці в наступних відео приділимо трошки більше уваги, але коротко, це хотілося б сказати, що ми вирощуємо наш виноград на арці у укривній формі. Голова куща в нас знаходиться біля паркану і йде він близько шести-семи метрів і виходить на арку. Таким чином нам його дуже легко вкривати. Про це ми вам розкажемо в наступному відео.
Обрізка на арці, в принципі, нічим не відрізняється від обрізки на е, горизонтальній шпалері. Одна відмінність – це в тому, що на горизонтальній шпалері ми обрізаємо виноград і однорічну лозу ми прив'язуємо на першу проволоку горизонтально, а зелені пагони в нас ростуть вертикально. А якщо ми дивимося на нашу арку, то ми підв'язуємо однорічну лозу теж горизонтально, але пагони зелені в нас будуть рости теж горизонтально. Ось у нас дві однорічні лози. Вони в нас в наступному році будуть плодовими стрілками, і в нас зелені пагони підуть з оцих однорічних лоз наліво, а другий з другого пагона направо. Те ж саме і з цієї сторони. Одна однорічна лоза, пагони підуть наліво, ось ця однорічна лоза, пагони підуть направо. На цій арці у нас знаходиться виноград неукривний, ми його не вкриваємо на зиму, тому я зараз його буду обрізати на рожки. На рожки виноград обрізається легко. Як ми знаємо, що виноград не плодоносить на старій лозі, а він плодоносить лише на лозі, яка вирощена в цьому році, на однорічній лозі. Тобто є в нас стара, стара лоза, і ми обрізаємо на дві брунічки. Є в нас стара лоза і на дві брунічки. І так, ось таким чином ми обрізаємо весь наш кущик. Отже, друзі, як ви бачите, що нічого складного в обрізці винограду немає. Ми сьогодні з вами обрізали однорічні, дворічні і дорослі кущі. Як ви бачите, що саме головне – це вникнути в цю рослину, зрозуміти, як вона росте, як, на яких лозах вона плодоносить, що лишнє обрізати, що оставити. Тому обрізайте і не бійтесь, а рослина вам тільки за це подякує. Тим більше, що виноград дуже любить обрізку, і коли ви вникнете в це, це стає дуже цікаво, що оставити, що обрізати, як він буде плодоносити, де він буде плодоносити. А з вами був Олександр Лук'янець. Якщо відео було корисним, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.
А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказать німий свій сон, де в твоїх очах Завмирає час, а за вікном плаче листопад, горить вогнем синій небо край, а я тут знов буду пам'ятать, вірить і жадать.